Нещодавно в Страсбурзі відбулося засідання моніторингового комітету Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи. На порядку денному були важливі звіти про дотримання Європейської хартії місцевого самоврядування у Франції, Хорватії, Андорі, Італії та Чорногорії, а також е, обговорення запровадження принципу верховенства права в європейських муніципалітетах. Детальніше про це можемо дізнатися в депутатки Київської міської ради від фракції «Слуга народу» Лілії Пашинної, яка представляла Україну на засіданні комітету. Пані Лілія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день.
Пані Лілія, скажіть, будь ласка, на які результати ем, загалом засідання Конгресу і як налаштовані наші партнери?
За результатами комітету було прийнято рішення оновити звіт про виконання Європейської хартії місцевого самоврядування в Україні з урахуванням реалій воєнного стану в Україні. Оновленням звіту Конгрес хоче поділитися з європейськими політиками успішним досвідом героїчного життя українських громад і регіонів під час повномасштабної війни. Їх здатність думати про людей, принципи Ради Європи, впроваджувати проекти з розвитку попри воєнний стан і постійні обстріли. Така оновлена доповідь стане вагомим фактором у реалізації європейських прагнень України, адже покаже, що Україна відкрита до діалогу та співпраці у сфері регіональної і місцевої демократії, навіть за таких складних умов. Наші колеги залишаються вірними друзями Україні, і на засіданні комітету це відчувається.
Пані Лілія, хотілося б ще вас запитати, коли відбудеться наступне засідання Конгресу і які питання стосовно України будуть включені до порядку денного?
Наприкінці березня двадцять четвертого року відбудеться сорок шоста сесія Конгресу в місті Страсбург, і в ній візьме участь делегація України в Конгресі. На порядку денному за традицією буде обговорення питання війни Росії проти України. Цього разу дискусія буде присвячена питанню депортованих і насильно переміщених дітей.
Пані Лілія, дуже вдячні вам за те, що долучилися до нашого ефіру та доповіли ситуацію з засідання Конгресу. Нашим глядачам нагадаю, що Лілія Пашинна, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу», була з нами на зв'язку.